Як він мене побачив? Ще один.
Хорош.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Хоча в мене були теж стріми, коли я лупив по 6 годин твердо. Я нічого не боявся, як то кажуть. Ох, як класно, нема автомата. Якби він попав, я би вмер. У мене тип на криші. Ой, на цьому. Тут тип сидить. Другий поверх. І треба виходити, він буде бачити мої ноги. Цікаво, чи тут хтось падав. <laughs> Промазав панциром тип з 2 метрів. Така його доля. До речі, цей ейс. Мішень, от. Я як стріляв, я типа просто не бачив, що дим був від панцира. Це просто ужасно. Так, ладно, мені злізти треба. У мене був другий шлем тут, в моїй хаті. Повезло, якщо чесно, дуже сильно мені повезло. Ну, а в мене третя була. Зараз повоюємо, зараз, зараз. Чумаход. У мене бронь, цей, баріл. І дроп, да? Він з тої маленької лупив мене.
Я би не проти назад вилізти на свою кришу. Він з тої лупив мене, з жовтої. Тіп там був. Невже я він не бачив? То тіпа, що я вбив, коряк був, але я там буду опені, мене вб'ють. Йо-моє, я чуть не здох, просто на рівному місці. Да, Беріл повело трохи вгору. Треба просто почекати, коли ХП відновиться трохи. Бо наразі, блін, ситуація взагалі хлам. Хілок нема. Клем розвалений. А тут точно ще є люди. Звідки це ж стріляв? Бачу. Тепер я його бачу. Цікаво, де він є. Там в хаті є тип. Хтось когось з М24 хлопнув. Блін, стрьомно, якщо чесно. Може, то з ВССом побігати ще, га?
Тіп сидить, походу, у цій хаті. Мені ж так здається. Ладно, це соло проти соло, можна зразу ваншотнути. Тому візьмемо коряка. Панцир літає, все, що хочеш. Мінімум двоє тут. Ще щось їде. Ладно, цей спетляв на машині. Я би гараж не проти прикрити. Може, піде по машину. Ну він в цій хаті. А другий десь там. А ні, він же десь там. Якісь безешки, все, що хочеш. Вийдемо на другий поверх, подивимося, що буде далі. Тут нічого не видно. Кемпи такі добре, що я хоч в зоні. Він десь тут. По кому він лупить там, я не бачу. А він його бачить. А, бачу. Цей тип його відцілює, але він мені не видно, його закриває ця штука. Може, я зараз постраждати через то, але... Ні, не видно. Так, він його вбив. Правий вбив. Походу, ще й мене запас. Побачив, походу, мене.
Йо-моє, я казав, що він мене побачив. Так, з якого пацана підпишу. Так, ще з пацанами влупим зараз. Тіп мене побачив, коли перебігав. Я так і думав, що він побачив, він підстрибнув. Коротше, кабіну мені розніс. Точніше, не розніс, але він був близький. Давай бинтами заюзаю. Поки в мене цей. Одна аптека тільки. Ну, непогано йдемо, 4 тіпа, 4 кіла точніше. До зони треба їхати. Так, може в нього якийсь прицел нормальний є. Так, мосіни, коряки. А в того що? Теки, берем то, берем то. А я думаю, що в нього стільки стріляв. А прицели ви що, без прицелів лупите? Ладно, пофіг. А ну. Я не буду, не буду, не буду. А отут буду. Вийдь на дорогу, так як я люблю. Він їде назад. Встав. Thanks. У нього теж тільки тройка, ну ти серйозно? Ну зато бронік новий привіз. Ремку привіз. П'ятий пішов. Тупо підкрисив, типа. Вистрілив, забайтив, він приїхав. Хлопнув і до побачення. Так. Тоді мені цієї шляпи не треба, да? Шину мені привіз, мені вже в зону не треба буде стільки петляти. Та ладно, вже лише з берілом, поки канає з берілом. Жаль, що тільки 3х. Того 3х був, того 3х, там того взагалі нічого. 20 кріпаків живих, 20, там де стріляють за зоною ще.
Ой. Гарно я влупив. Там, до речі, десь дропи падали перед тим, як я файтився з тими типами. Все, бензину нема, закінчилось. Капець, невчасно. До зони скільки. Ой-ой, скільки до зони. Погнали. Там тачка. Може, тип закриває місто, рішив собі там стати. Або зараз мене закриє. Та пофіг, що робити, треба йти. Пацани чекають. А він сів в машину якраз. Такий таймінг. Я вже прибіг майже, він сів. Снігоход навалює. А, він аж там. Чи ж він їде прямо на мене, може я би його хлопнув зараз. Красавчик, а то бігти далися скільки. Може, ти ще мені якийсь приціл приніс. Ану. Тоже 3х, ну що так не канає нині з тими прицелами? Ладно, хоча б шлем взяв. А, ще М24. Всі з 3х. Так, то берем, то берем. <laughs> Ну, снігоход нормально приїхав. До речі, може то з барілом трохи побігати, я щось так. Все його скіпаю, скіпаю. Кажу, що не вмію стріляти з нього. Якщо такі от обвісики фул, ще можна пробувати. Хоча тіп їхав прямо, не мансував ні нічого, він не чекав мене тут. Але кого гребе? От мене зараз так само висадять і нічого. Піду в наступну катку. 6 кілів дав. О, тіп зліва. В упорі.
То я став класно. Тіп на горбі прям. Ну я приїхав в такий заміс. Тут прям. Десь лежить. Пець він аж там був. Здавалося, що він тут у порі. Йо-моє. Тут стільки тіпів лупилося, ще дропи падають. Я з тим 3х нещасним. Ціла купа машин. По кому він так гаратав, цікаво. Це якийсь лютий треш. Промазав. Упав. Промазав. Промазав. Най живе. 3х, не знаю. Це дуже погано. На місце ставати взагалі не можна ні в якому разі. Візьму низовину трохи. Жовті, я трошки поспішив з вистрілом. Точніше, з пострілом. Міг його закрити так само. Справа десь стріляє. А я не бачу. Це дуже погано. Ладно, беру гору назад, якщо добіжу. Надіюсь, він мені не попаде дві з М24.
Вже міг підкрасти з той попередній за каменем, що був. А, він же тут, він же тут. Цікаво, чи він не бачив теж. Він когось перед тим вбив. Може, він має хоча б гідний прицел. Восьмий тіп пішов. Шість тіпів живих. Скажи, що ти маєш ікс. Хорош. Х8. Ладно, шістерку візьму, мені вже не треба. Ну, по мені є інфа, що я на горі. Хоча, може, й нема. Не знаю, може, якісь тіпи тупорилі. Взагалі не дупля не ріже, звідки тут лупилися на колонках. Ну він того типа встиг вбити. Він того типа встиг вбити. Ага, десь там, до речі, стріляє. Цей з глушником, я не знаю, де він, але він там десь сидить. Один, а ще п'ять. А я в зоні тут. Я не буду спішити. Десь за горбом чи що. Там тачка якась димиться, він, певно, аж там сидить, на жовтій. А він же когось вбив, до речі. Нокнув. Типа ведешку має. Прочекую спину краще. А дими є? Один дим. Йо-моє. Один дим. І в того нема. Вони всі з третіми броніками. Як думаєте, пустять мене перебігти? З мене таке відчуття, що ні. П'ять типів. Нема. Це тіп лежить чи що таке? Мотику, то я висадився. Так, один десь на горі стріляє. Тут труп.
Вони десь там лупляться. Так, 4 типа. Точніше 3. Я і ще 3. Я не в зоні. І в них може бути теплак. Я не буду спішити. Підемо рівно з тим. З зоною. Хочеться топ-1 взяти, якщо чесно. Катка по-любому буде на каналі. Стопудово 8 кілів я дав, це непоганий результат. Підпискою підтримайте. Вже кажу наперед. Так, ну тепер треба йти. Ага, там тачка. Ні, це якесь листя жовте. Я думав, що таксі там. Ну, за горбом стріляє. Значить там два. Вони ж один одного луплять, вірно? Там два і один, напевно, зліва. Але там гроза. А де цей? Злівий, де лівий? Бачу, типа. БТР їде. Бляха, за БТР зараз заб'є мене. Все, запас. А він що, не є в БТРі? О, такий він топ-1. Yes! Дарма він вийшов з того БТРа. А кого він тут лупив, до речі? А, це його пушив. Фух, такий топ-1. Всім дякую за перегляд. Збережемо каточку, по-любому на каналі буде. Лайка якогось напишіть мені коментаря. Кажу, лайка напишіть, лайка поставте. По демеджу, що там? 767. 9 кілів.